Вітаю вас, шановне товариство! В Dota два вийшов патч сім і тридцять чотири D. Так-так, менш ніж тиждень до інта, а виходить патч балансний. Ну, все як ми полюбляємо. А насправді цим, я гадаю, Valve хоче сказати те, що вони не хочуть бути компанією, котра орієнтована просто на кіберспорт. Тому що реальність така, що більшості людей пофіг на кіберспорт. Вони, звісно, не проти, щоб подивитися якісь професійні матчі, але в цілому люди грають в Доту, бо це просто крута гра, як на мене. І тому для Valve не є проблеми випускати ось такі патчі. Про це, до речі, вони наголошували у нещодавному своєму блогу. Ну а що ж тут змінили? Давайте дивитись. Перш за все, давайте з айтемів почнемо. Ну, додаткову шкоду зменшено, це взагалі ні про що Blade Mail. Eul загальну вартість, до речі, трошки зменшила, але його ніхто не купляє. І от Мідас. Мідас — це дуже дивна зміна для мене. Я гадав, що будуть збільшувати чи кулдаун, чи може якось перепрацюють чи ці два заряда. Але те, що вони зменшили просто п'ять атак спіда на айтемі, котрі купляють абсолютно всі зараз в доті, ну це дивно, як на мене. А от про Тараску це важливий момент, що трошки апнули. Хоча, блін, ну що таке, сто гривень апу на Тараску все рівно всі, всі будуть купляти. Е, рецепт збільшили на апнутий Юл, тому що тут зменшили, я так розумію. Ну, коротше, по айтемам тут взагалі е, дивина якась. Але от по нейтральним айтемам тут вже відчутніше набагато. Дивіться, в чому справа. А, тут зменшили ману на окультному браслеті, його, до речі, нерфять вже кожний патч абсолютно. Ну, напевно, правильно роблять, бо це було, е, найбільш, була найбільш імбовою шмоткою в доті нейтральною з тір один рівня, але тим не менше. Додаткову ман-, ману на Тамблер Тої зменшили, це добре, тому що я на акції зараз активно беру Тамблер Тої на Легіонці, чому ні? І з Ніндзя Гіром також зміна, дивіться уважно. Зарядку з ма-, маскування збільшили з сорока п'яти на шістдесят секунд. Це важливо, бо якщо у тебе був Октарін і ти з Ніндзя Гіром граєш, ти майже завжди в смосі знаходишся, і це, типу, ну, було імбою. Що означає ось, е, ця зміна варта, е, втрата приладдя ніндзя, ніндзя Гір усуває, е, самітне маскування. Тобто люди, коли вони активовували ніндзя Гір, вони могли підійти ще до е, людини, котра активувала смок, і вона постійно в смоці, по сі-, по суті, була. Таким чином, чином абузили. Зараз це вже не можна робити, якщо активував ніндзя Гір, то, типу, все, ніндзя Гір у тебе буде активовано. Перш за все, я кожний патч закликаю звернути увагу на Abbadon, тому що його апають абсолютно в кожному патчі, як би це не звучало. Дивіться, у нього, по-перше, збільшили бар'єр на десять на Aphotic Shield. До цього йому апали перший спел. Якщо ми подивимось на героя в цілому, навіть на лейнінг стадії, що він робить? Дивіться, його перший спел він демажить на сто або хиляє на сто з кулдауном шість і п'ять, і мана п'ятдесят витрачається на це. Тобто п'ятдесят мани на такий спел, це дуже мало. Якщо подивимося другий спел, то сто двадцять просто шкоди наносить, плюс бар'єр в сто двадцять. Тобто виходить, ти свого Керрі там чи будь-кого можеш захилити на сто і ще й дати йому е, ось цей shield на сто двадцять, котрий йому заабсорбить. Це дуже і дуже сильно і небагато мани потребує. Тобто тобі достатньо там накупити якісь, ну не знаю, базілку на перші гроші, мангуси, і це вже буде дуже потужно. Не кажучи вже про те, що, можливо, ти можеш грати навіть на офлейні, там з Холі Локі, там з Аганімом, і взагалі не можна буде нікого вбивати. Ну, на саппорті так само можеш Холі Локі та Аганім купляти, і твою команду просто не вбити. Ну і плюс йому базовий інтелект і приріст інтелекту також збільшили для того, щоб було більше мани. Тому задумайтесь про цього героя. Базову броню антимагу збільшили, такий же антикріп. Краще в доті забули понерфити в демо-версії, таке буває. У Arc Warden апнули damage з його спарків по кріпам. На сорок відсотків більше вони дамажать. Ну, це можна подивитися, як на першому рівні на range кріпів виглядає. Тобто це більше, ніж половини його здоров'я забирає. Таким чином йому буде на лінії, ладно, не більше, там трошки менше. Йому буде на лінії легше стояти, ну і відповідно по грі також йому тепер легше фармити. Плюс Arc Warden додали функцію, якщо ти double, ну, коротше, два рази на ультимейт натискаєш, то е, твій, твоя ілюзія з'являється поряд з тобою. Якщо натискаєш, ну там ось так направлено, то з'являється там, де ти натиснув. Ну, тобто просто трошки трошніше грати на ньому. А це, якщо що, м- лоббі не працює. Це проблема, я так розумію, от у мене крашиться гра, це проблема, вона була і раніше. Там за день-два мені люди кидали е, проблеми з багами в лоббі. Якщо ти ось так заходиш, то у тебе просто постійно крашиться гру. Ну нічого, я, я запишу вам відео, відео запишу. Понерфили Brewmaster. Тепер у нього пасивка не ікс три дає під пивасом, а ікс два з половиною. Про що це говорить? Дивіться. Ну, в принципі, його головна імба була, що у нього під Evasion стійкою, наприклад, ти там натискаєш ось так, і у тебе ми множимо на три, у нього відповідність, відповідно, е, ймовірність ухилення була тридцять на три – дев'яносто. Зараз це буде сімдесят п'ять відсотків. А з Void Panda така сама історія. Тобто було там двадцять на три – шістдесят, зараз буде сорок, е, п'ятдесят виходить. Тобто, ну, в принципі, це, я б не сказав, що дуже відчутний нерф, все рівно герой хороший, тому що тут, бачите, є ще все ще ось цей імбовий талант, тобто це буде не ікс чотири, а ікс три з половиною. Тому, ну, наче понерфили, але я не сказав би, що дуже сильно. Напевно, головний нерф, котрий у нього пов'язаний, є з шардом. Бо було доволі таки імбове те, що ти можеш на будь-якій панді натиснути і з'являєшся на місці цієї панди, на котрій ти натиснув.
Е, ультимейт, тобто вийти з нього. Зараз, якщо ти натискаєш, ти у будь-якому випадку з'являєшся на місці земляної панди. Якщо земляна панда мертва, з'явишся там на вітряній панді, вітряна панда, Void панда, ну і відповідно так далі. Тому ось це, напевно, головний його нерф. Шановне товариство, зачекайте, не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і написати коментар з трьох слів. Це справді дуже і дуже важливо і допомагає просувати Dota два контент українською на Ютубі. Я вдячний всім, хто таке робить. Спасибі вам за це. Тому всі інші зміни, котрі ви зараз бачите, вони не є якимись критичними і, ну, я б на вашому місці особливо взагалі не сприймав їх. Тому я так трошечки прокручу, щоб ви подивилися, наприклад, те, що там талант Earth Spirit понерфили, Шейкера, в принципі, талант на двадцять п'ятому понерфили, але це все не критично. А от критичну зміну ви зараз побачите. Пам'ятаєте такого героя? Називається він Enigma. Він колись існував в доті до того, як Едалони перепрацювали її. Дивіться, тепер у Енігми Едалони кулдауняться не шістдесят секунд, а сорок секунд на першому рівні. І відповідно на кожному рівні тепер у неї менше кулдаун. Ну, відчутно це е, зменшено на першому і другому рівні. Плюс у неї зменшили е, витрату мани на цей спел, і Едалони тепер менше фідять голди. Тобто було це вісімнадцять двадцять чотири, тепер чотирнадцять двадцять. І це, в принципі, дуже хороший нерф, і Enigma справді може повернутися в доту. Бо її іноді деякі божевільні пікали і так, і перемагали деякі ігри, справді. Але тепер вона на лінії стала сильніше, як вона була першочергово, коли у неї едалони кулдаунили сорок секунд, там, звісно, вони кріпів ще їли, це було взагалі імбою. Але зараз цей герой, ну, мені здається, можна його спробувати поспамити навіть. Також зменшили тут Ink Swell, швидкість руху, Flak Cannon, ну, знову ж, тут все не дуже критично. От Інвокера трошки понерфили, тому що а, випалену ману як відновлену ману зменшено, тобто було п'ятдесят відсотків від те, що ти випалюєш, тепер буде двадцять п'ять, понерфили також Cold Snap. А, Кунці також понерфили трошечки талант. Легіонку ми бачимо, що а, талант на пасивку у неї на двадцятому рівні також понерфлено. Ну, я б не сказав, що це, якщо чесно, сильно якось відобразиться на цьому герої, просто, ну, неприємно трошечки, але не прям вау. Базовий інтелект лічу збільшили, лайфстілера. До речі, зверніть увагу, як бафнули лайфстілера. Ви бачите взагалі це? У нього шкода від максимального здоров'я була один і чотири, тепер один і дев'ять на останньому рівні. Тобто це ап на нуль цілих п'ять десятих відсотка, це, ну, по суті, як з першого рівня до останнього апнули демедж лайфстілеру. Це прям неймовірно багато. Я, якщо чесно, в шоці взагалі. Це героя дуже бафає реально. Тепер дивіться, існує ще в доті такий герой, як Luna. Про нього, звісно, мало хто знав, враховуючи, що в патчі її ніхто взагалі не пікає. Але їй тепер зменшили шкоду за відскок з другого спела, відповідно, вона швидше буде фармити. Також тепер у неї є уламок Аганіма, і цей уламок Аганіма він робить ось так. Що він дає?
Ці глейви, вони обертаються і зменшують отримувану шкоду луною. Було двадцять відсотків, тепер двадцять п'ять відсотків. І плюс збільшили тривалість цього ефекту. Тобто було шість, тепер стало сім. Плюс до цього ще зменшили зарядку в патчі сім тридцять чотири б на Екліпсі. І тут, якщо я не помиляюсь, чомусь воно не відображається в доті. А, це талант просто. Було мінус двадцять п'ять секунд, тепер мінус тридцять секунд на Екліпс. Такий непоганий баф, не знаю, чи повернеться герой, побачимо. Створив Фуріона, дота крашиться. Нічого, не поспішайте, комп'ютер собі нещодавно оновив, зараз повернемось. Знову понерфили Фуріона. Це повинен бути відчутний нерф, тому що у нього тепер спрути кулдауниться на першому рівні не дванадцять, а п'ятнадцять секунд. Це напряму буде впливати на його laning стадію. Якщо взагалі подивитися, скільки спрути раніше кулдаунились, то це прям небо і земля. Починалось, здається, взагалі там... А, ні, починалось з дванадцятого, окей, це перший раз, можливо, навіть апнули, щось, чи тут не відображає. Мені щось здалося, що е, раніше також проти нерфили, але те, що п'ятнадцять секунд кулдаун, і ти можеш Quelling Blade швидко зробити, це справді на laning буде впливати. Можете потім звернути увагу на Огра, йому тут побафили дальнє чаклування, Bloodlust йому бафнули, і так само і Аганімний Fire Blast йому бафнули. Ну а тепер два головні нерфи. Перший нерф — це Фантомка. Дивіться, у неї в основному перепрацювали тут багато чого з блюром. Перше, вона ревілиться тепер на ренжі п'ятсот замість чотириста, і це, ну, в цілому range чотириста і її reveal раніше на цьому ренжі, це була абсолютно імба. Типу, ти можеш бігати взагалі поряд з героєм, він тебе не бачить, ти бачиш, і ну, це, це в лейтгеймі вирішувало абсолютно все. Також, за Аганімом тепер зменшення зарядки блюра не десять секунд стає автоматично, а п'ятдесят відсотків від прокачки. Тобто о, блюр п'ятдесят, а, ні, вибачаюсь, сорок п'ять секунд, береш двадцять два і п'ять. Чому саме так зробили? Ну, чому саме п'ятдесят відсотків, а не якесь інше значення? Ну, тут складно сказати, це Valve. Також, плюс до цього, скіпетр не збільшує затримку зникання, тобто буде менше вікно, коли е, фантомка зникає і її неможливо взагалі вдарити, нічого з неї зробити. Плюс до цього зменшили шанс кріта, він тепер не двадцять відсотків, а сімнадцять відсотків, як у правильного Баратрума. Ну і на дагері було сорок відсотків, тепер тридцять чотири відсотки шанс кріта з дагера. Наступний нерф, в принципі, в кожному патчі це відбувається, це нерф Pangolier. Йому збільшили витрату мани, причому досить, досить дивно, дивіться, в патчі сім тридцять чотири б зменшили спочатку, а потім збільшили на ту ж саму е, кількість мани йому. Ну, це дивно. Але те, що відчутно, це точно збільшення, зменшення е, демеджа з його шилдкреша. Якщо ми подивимось, то на останньому рівні замість двохсот вісімдесяти це двісті сорок демеджа. І це справді багато, враховуючи, що це комбінується з аганімним ультимейтом його. Також збільшили ману на Swashbuckle, тепер дев'яносто на останньому рівні. І понерфили талант на двадцятому рівні на демедж Swashbuckle, котрий також брали з Аганімом. Тобто це, по суті, нерф його аганімної комбінації з Shield Crash. Також можете звернути увагу на те, що апнули трошки Слардара, бо зменшився кулдаун його стану. Shadow Demon трошечки понерфили тривалість ультимейту і його шарду. Талант Сларку понерфили, а ось Спектра це може бути доволі таки непоганим героєм, бо у неї кулдаун ультимейту тепер шістдесят. І, в принципі, майже кожен патч цей кулдаун апається. Для мене абсолютно, точніше, зменшується, ну і Спектра апається, відповідно. Для мене абсолютно не зрозуміло, чому Sven, ну, типу, базова шкода зменшена на чотири. На лінії це може, в принципі, щось, щось дати. Але давайте об'єктивно подивимось, скільки у нього базова шкода от на першому рівні. шістдесят. Тобто ти купляєш собі, припустімо, там, я бачу, так, ось так. Фейрік, я бачу, купляють, щось таке. Тобто у тебе шістдесят чотири плюс два, ну всього більш ніж достатньо, щоб добувати кріпасів. А от те, що зменшили м, шкоду з ультимейту, можливо, це якось відобразиться на цьому герої. Абсолютно незрозуміло для мене ось це. У Трента зменшили базову шкоду на два, але у нього і так до усрачки багато демеджа. Регенерацію йому е, мани зменшили. Ну, я б не сказав, що це прям дуже критично. Таланти трошечки понерфили, але п'ятнадцять-двадцять п'ять левел таланту Трента це не прям те, через що його пікають. Його пікають, бо це просто потужний герой. А от те, що у Vengeful Spirit збільшили зарядку на стан, це вже непогано. І менше демеджу вона е, зменшує з другого спела. Це також може на ній, на ній відобразитись. Варлоку зменшили сповільнення з третього спела. На максимальному рівні це виглядає ось так, але тим не менш цього все рівно дуже і дуже достатньо, тому що макс уповільнення сто відсотків, а сповільнення в секунду, типу, ну, двадцять замість двадцяти п'яти, тобто виходить тобі, що до максимального дійти треба не чотири, а п'ять секунд. Ну, типу, це ні про що. І в цілому Варлоку більше нічого особливого і не робили. Fatal Bind такий самий імбовий спел, герої будуть продовжувати пікати, взагалі не чіпали його майже. Всі інші герої абсолютно не критично були змінені, плюс у мене на цьому моменті крашиться дота, я натискаю ОК, вона вимикається, ну, дякую за патч. Доволі таки комічно буде про це сказати, але Valve пофіксили багато багів і справді постаралися в цьому плані. Е, що ж вони пофіксили, ви можете спитати. Ну, найбільш те, що Всіх бісило, напевно, ілюзіоніст гравців, те, що ілюзії дуже некоректно е, працювали. Вони не виділялись, тому що істота вважалася мертвою і так далі. Зараз в цьому плані все абсолютно нормально і все працює як треба. Ну і звісно, скоріш всього, пофіксили ще багато там моментів з крашами, я сподіваюся на це ж. Правда, тут не, не написано. Повний список можна знайти у мене в Телеграмі, тому можете підписуватись. І, до речі, дякую всім, хто це зробив, бо я якраз таки зразу ж створив Discord сервер, як і обіцяв, на десять тисяч підписників. Тому підписуйтесь за посиланням в коментарях під цим відео або за ку ар кодом. Дякую, шановне товариство, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись і на канал, ставити вподобайку цьому відео, і побачимось з вами завтра. На все добре і хорошого вам дня.